Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергове відео. Знаходимось ми у бабулі вдома. Город, ну як, коротше, город, який обробляємо ми. Тут бачите також ось часничок, часть. Тут зелень ось посіяна, укроп, дві грядки, далі не знаю. Або це все укроп, мабуть, три грядки укропа. От, в нашому відео будемо садити картоплю. Значить, дивіться, тут сторона права повністю вже засаджена. Покажу наш досвід, як ми робимо. Можливо, комусь буде цікаво. Тут, як бачите, вже, дивіться, засаджено і нагорнуто. Ну, значить, вона аж до кінця, он там у нас садок є. До кінця права сторона засаджена. А ліва сторона. Тут ми сьогодні зранку прийшли, ось в пів сьомого, зробили половину і картоплі не вистачило. І тому я вже після обід приїхав, тому що бабуля живе окремо, довіз картоплю, от, приладдя. Ну і хочу показати, власне, як ми садимо картопельку. Значить, дивіться, як ми робимо. Тут ось ми не досадили. Пройдемо, покажу. Ми робимо, дивіться як. Робимо канавку, просипаємо туди попіл, а також додавали скарлупу із яєць. Попіл — це є добриво природнє, яке просто допомагає картошці рости. А скарлупа від яєць, вона відлякує вовчків, щоб вони їх не їли. Зараз покажу, як ми садили раніше під лопату. Значить, раніше ми таким чином садили. Отак ось робиться ямка. Робиться ямка. Ну, от образно. І отак от весь ряд. І сюди садиться отак от картопелька. Раз, два. Інший, виходить, ряд. Тут взяли, сюди кинули. Тут взяли, сюди кинули. От. Ну, в один момент зрозуміли, що це, в принципі, то, ну, якби, І затрати часу, і не так зручно. От, і почали використовувати ось для посадки картоплі використовуємо два такі інструменти. Капаниця широка для нагортання і такий ось тризубець. Значить, зараз я досажу той рядок і покажу от на прикладі одного ряду, як ми садимо картоплю. І, можливо, це буде цікаво. Так, там я досадив цей ряд. Значить, як ми робимо? Дивіться, ось рядок є, який вже нагорнутий. І чому саме таким чином? Тому що, в принципі, економиться і час, і зразу у вас вона нагортається. Ось у нас є тут якби така виямка. Відступаємо десь отак, заганяємо сюди і починаємо робити от такий ось, якби однією рукою незручно, отаку канавку. Зараз я її промалюю і покажу. Канавка повністю готова. Ось, подивимось, як вийшло. Значить, що далі? Далі беремо попіл. Що це за попіл? Це попіл дерев'яний з твердопаливного котла, який ми топимо восени, взимку для опалення будинку. Хто не бачив ролик, де я розповідаю про наш досвід його користування, то можете перейти на канал і подивитися. Значить, просипаємо попілом і просипаємо також скарлупою з яєць, щоб коли вона там знаходиться, то це відлякує вовчка, вони тоді не їдять картоплю. Скарлупа для яєць у нас вже закінчилась, бо в нас у дідушки посаджена вдома. Це ось тут було саме мокріше. Там допахували в деревах. Тому беремо отак попіл, набираємо і просипаємо от таким чином. Бачите, там ще попадається насіння, ой, скарлупа з яєць. От, ну це залишки. Взагалі-то у нас вона вже закінчилася. І повністю отак просипаємо весь рядок. Весь рядочок просипаємо отаким чином. Ось. Добриво натуральне. Добриво. Зараз я його просиплю до кінця і будемо вкладати картоплю.
Просипана повністю наша канавка для картоплі. Зараз будемо безпосередньо її туди вкладати. Здавалося б, можете сказати, на що ти таке знімаєш. Типу, ну, всі знають і так. Але враховуючи те, що зараз дуже багато людей з міст переїхали в сільську місцевість, і, ну, багато хто це все знає, але для деяких якісь речі є в новинку, ну, тому що безпосередньо, якби коли спілкуюся, то люди питають, приходять, дивляться, як робити те, як це. От, тому саме це і спонукало якісь такі речі показати. Ну, не те, щоб я казав, що це правильно так робіть, але показую, як робимо ми. Значить, канавка наша готова. І так як ось показую картоплю, картопля — це сорт Пікассо. Вона крупна, її багато в клубнях виходить. Нам подобається. Це другий рік, мабуть. Ось бачите, такі, із-за того, що мокро було, такі бульби. От. І на ширину, ось на ширину оце пальців. Отак ось ми вкладаємо картопельку. Получається. Звичайно, що незручно самому і знімати, і мені треба це все сьогодні досадити, а воно вже жарко. Ну нічого. Так, і таким чином, дивіться, ось я її вкладаю. Ось бачите, можете бачити на розстояння, ну, цих розставлених пальців. От. Зараз прокладу до кінця і будемо нагортати. Так, наша картопелька вже укладена. І хотів би звернути увагу, що дивіться, коли такі маленькі, в принципі, без різниці, як класти. Нічого не буде, все загорнеться. А коли такі ось уже пагони на картоплі, краще їх отак, що якщо отак класти, то коли нагортатимемо зараз, можемо просто їх зламати. Тому їх краще таким чином от опустити. От, дивіться, все ми уложили. І наступний етап виходить нашої посадки. Це ми зараз будемо, я тільки так наочно покажу. Значить, беремо капаницю. У нас це широка, класна така зручна капаниця. От, і дивіться, от таким чином отут побільше беремо.
Блін, не дуже незручно однією рукою. Ну, словом, ось отак нагорнули. І тут отак ось підправили. Ось дивіться. І в ітогі, коли ми зробимо повністю, у нас будуть ось такі вже готові клубні. Раніше, звичайно, люди отак ось висаджували, просто закидували землею, потім ждали, поки картопля зійде, потім окремо нагортали. Але, звичайно, все воно з досвідом приходить, що лишню роботу навіщо робити. Тобто зараз так от загалом багато хто робить, що як ми ось посадили картоплю, зараз її нагорнув, все, вона в клубнях. Потім є гербіцид від бур'яну, можна побризкати, і у вас, ну, у нас так от ми де бризкаємо, де не бризкаємо, до серпня місяця, в принципі, бур'яну не буде. Він тільки з серпня почне там проростати бур'ян. Перед тим, як копати, ми його прориваємо. Ну і великий там, коли витикається, також прориваємо. Ось і все. І так картопля, вона бур'яном не заростає. От. І в цьому є зручність. Це хотів би що сказати. Відео, надіюсь, що буде коротеньке, бо писали мені, що довго нудно. Ну, буду намагатись робити коротше. Що стосовно вовчків, щоб вони також не їли, якщо, наприклад, немає у вас скарлупи з яєць. Просто ми вдома, якщо яйця використовуємо курячі, ми скарлупу там збираємо, жмакаємо, так ось пожмакали і засипаємо. Наприклад, ось дивіться, у нас ось сторона права засаджена. От. Там у нас от справа сусід, бачите, там город не обробляється. Вон трава зелена. Коли трава зелена, значить там багато вовчків. І ми ось з цієї сторони, ось тут картошка де посаджена, коли в нас закінчилися ці скарлупа з яєць, ми отут посадили квасолю. Дивіться, отакий ось кут посадили. Квасолю посадили, або можна горох. Загалом бобові, вони, ось бачите, дивіться, такий ось видно, що це ось картопля, а ось таке ось видна полосочка, тут квасолька. І бобові, вони, коли проростають, вони там чи якось виділяють азот, чи щось там таке. І вони таким чином відлякують оцих ось вовчків, які їдять картоплю. Це, власне, те, що я хотів би в цьому відео розповісти. Тут у нас ось садок такий, де деревця фруктові. Посадили ми зранку також квасолю. Ось у мене квасоля в деревах, це вона також на продаж. Я думаю, що відео про неї зробимо. Ну, сьогодні воно все засаджено. І давайте ще покажу одну штуку вже на останок, і буду я працювати, тому що сонце підпікає.
І воно досить жарко. Ну, з картоплею, я думаю, зрозуміло. Я загортаю повністю рядок отаким ось чином. І далі досаджую, скільки в мене залишилося. А зараз кое-що вам ще покажу. Ось такі рослинки в нас виросли, дивіться. Вони по периметру посіяні. Значить, у минулому відео, я надіюсь, що воно вже вийшло на каналі. Там, де я посадив зерна грецького горіху, ось недавно, то я там кажу, що ми посіяли сорго або будемо сіяти сорго, це тобто віники, які продаються, всі ми їх бачили. Так ось, щоб окреме відео не знімати, оце сорго, яке було посіяне, тобто ці самі віники, які продаються, да, ось вони отакий вигляд мають. І нам бабуля підсказала, що каже, для того, щоб їм було, коротше, осінню, коли вони виростають, вони типа від вітру можуть ламатися. І вона каже, ну це бабушка типа каже, розказує, що люди приловчилися, садять ось біля сорго кукурузу. І коли осінню вже вітра, перед тим як його все це збирати, викопувати, кукуруза не дає йому ламатися. Тому що якщо цього не буде, люди там і нитками зв'язували, і ще щось, тому що ну, якби хлипка рослина сама по собі. Ось. Для нас це, звичайно, вперше все. Просто показую, що ось воно витикнулось. Будемо надіятись, що. Ага, так, тінь моя. Будемо надіятися, що все вийде. Сьогодні досадили кукурузку на цьому городі. Досадили ми квасолю повністю на продаж. От. Ну, а картопля так як закінчилася. Ось то я її зараз і досаджую. Тут ось все бачите, якщо видно, то зліва. Оце все по периметру сорго йде. От наш садок. Це ось уже це дві грядки йде квасоля, боби. Тут дерева. І в деревах також засаджено все. Ось бачите, садок у нас такий. Ось він, отаким чином садок. І тут квасоля. От, вона, дай Бог, все вийде і також, можливо, знімемо відео. Ну, а на цьому все, що я хотів розповісти про посадку картоплі і наш особистий досвід я розповів. Беріть на озброєння, підписуйтесь на канал, ставте палець догори, пишіть ваші коментарі. Ну і порекомендував би, напевно, що таку штуку всім дома мати, тому що набагато швидше це все робити, аніж лопатою.
Сьогодні 21 червня. Відео не виходило про посадку картохи, тому що я хотів показати, як у нас це все діло вийде, щоб воно все було вже як би то в одному місці. Ось, як ви бачите, картошечка вже зійшла. Я її один раз уже бризкав від жуків виборочно. І сьогодні, зараз ось під вечір буду ще раз бризкати. Тому що, як сказати, жуки з'являються і треба одразу на це все діло реагувати. Ну, а у нас от такий ось і тут такий ось у нас результат. Це у бабушки. Ось картоха, як бачите, вона нагорнута була і одразу росте, уже не треба нічого цього робити. Ну, тільки бризкаю від жуків. От. Ну, жуки койде сидять. Наприклад, ось вон там, це вже бачите, це я один раз травив. Вон. Там є такі, що вже, а є що ж живі ще. Вон. І це треба зараз виборочно походити, зарядити балон от, отравою для жуків. Также чесничок ось в такому ось у нас виді підростає. Поливаю я через день його. Скоро вже буде сезон копання. Ну, не скоро, ну як. Можна сказати, що скоро. Так, що ще показати? Тут у нас ось, бачите, садили кавуни. Отаке ось воно повилазило. А в деяких місцях вон взагалі нічого нема. Тобто, то лі тому що земля сира була, ну, дуже мокро ж було весною. От. Деякі ті пересаджував. От. Так що, отак от таке відео про картоплю. Якщо, в принципі, давайте пройдемо, зараз я вам покажу іще квасолю. Пройдемо по городу. Квасолю ми садимо теж на продаж.
Садили в цьому році, як завжди, тут в садочку в деревах, але зійшло десь відсотків 30. Тому я її досаджував. Зараз покажу, дивіться. Ось це перша, яка кусти здорові, а маленькі це те, що досаджувалося. От така діляночка. Тут ось і справа. Те, що здорові кусти, бачите, їх дуже-дуже мало зійшло. Но тут сиро було. Ось вони дебелі. А ці ось поменше, молодняк. От. Так що такі справи. Ось, бачите, тут ще сидять. Хоча трави всюди однаково. О. Ну, на цьому, думаю, що будемо завершувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Всім гарного врожаю. До побачення.